В цьому відео ми з вами поговоримо про так звані математичні і статистичні функції. Ну і одна із самих простеньких математичних функцій — це функція, яка обчислює суму стовпця чи рядка. Для цього заходимо, натискаємо на оцю кнопочку, вибираємо математичні, і вона так і називається сума по порядочку. От вона буде от отут у нас. Окей. З'являється отаке віконце, де треба вказати, е, які числа ми хочемо просумувати. Для цього достатньо от протягнути от отак і натиснути кнопочку ОК, і ми з вами зразу отримаємо суму. Е, також е, функція, яка часто використовується, це корінь квадратний. Теж в математичних. Він звучить як S Q R T. Окей. Ну і тепер треба вказати число, з якого ми хочемо добути корінь квадратний. Ну, наприклад, ось цієї суми. Натискаємо ОК, маємо результат. Пам'ятаємо, що таким чином, от допомогою цих двох кнопок можна кількість знаків після коми збільшити або їх, відповідно, зменшити. Також є цікавий, одна із цікавих функцій, це функція, яка дає можливість додавати випадкові числа. Заходимо сюди. Так, вони теж будуть до математичних. От оця функція повертає. І от ми говоримо, що нам, наприклад, треба випадкові числа там, від одного до ста. І окей. І от він показує нам шістдесят три. Якщо я тепер візьму, він нам тут покаже будь-які функції. Щоб можна було їх змінити, натискаємо еф дев'ять, і оці значення будуть змінюватись від одного до ста. Так, крім того, ми з вами часто використовуємо і так звані статистичні функції. Ну, наприклад, функція, яка буде обчислювати мінімальне і максимальне значення. Знову сюди, знову статистичні. Так, от буде обчислювати максимальне значення. Ну і знову ми повинні вказати діапазон, в якому він буде змінюватися. Ну і тут, наприклад, мінімальне значення. Так, сюди. Знову статистичні. Мінімальне значення. Окей. І знову показуємо, що серед оцих чисел. Окей. Так, ну, до речі, коли я буду натискати еф дев'ять, бачите, автоматично будуть змінюватися і оці значення, оскільки вони залежать від того, що ми знаходимо в нашому е, стовпці. Ну, от отакі хоча б незначні невеликі математичні статистичні функції, які часто використовуються в Excel.